Комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, який вивчає способи та засоби створення і опрацювання графічних зображень з використанням комп'ютерної техніки. Як ти думаєш, у яких сферах використовується комп'ютерна графіка? Звісно, це наука і техніка, медицина, освіта, реклама, індустрія розваг. Запам'ятай, основний об'єкт комп'ютерної графіки – це графічне зображення. Наприклад, малюнок або фотографія, діаграма або схема, архітектурний ескіз або рекламний плакат, кадр з мультфільму або відеоролика, штрих-код чи QR-код. Графічне зображення можна створити різними способами. Найбільш розповсюдженими є створення графічних зображень з використанням графічних редакторів. Багато з них вам вже відомі, деякі ми будемо вивчати в майбутньому. Окрім графічних редакторів, для створення зображень використовують інші типи комп'ютерних програм, наприклад, генератори QR-кодів. Або використовують табличні процесори для створення діаграм і графіків. А за останні роки у світі створено десятки нейромереж, які здатні генерувати картинки за вашим текстовим описом. Графічне зображення як об'єкт має певні властивості. Ці властивості залежать від того, до якого виду графічних зображень воно належить. Залежно від способу побудови та кодування графічного зображення, їх поділяють на растрові, векторні, фрактальні та тривимірні. У шостому класі ми продовжимо вивчати растрову та векторну графіку. Растрове графічне зображення складається з окремих маленьких прямокутників – пікселів. Таке зображення схоже на мозаїку, яку виготовлено з елементів однакового розміру. Растрові зображення можна створювати за допомогою графічних редакторів, а також фотокамер, сканерів та інших пристроїв. Розглянемо явище пікселізації зображення.
Після збільшення масштабу перегляду графічного зображення або його розмірів стає помітною мозаїчна структура зображення. Це явище і називається пікселізація. Піксель є найменшим об'єктом растрового зображення. Піксель має такі властивості, як розташування, яке вказує на місце знаходження пікселя, та колір. Будь-яке растрове зображення, як єдиний графічний об'єкт, також має певні властивості. Розміри – це ширина та висота малюнка. За значення цих властивостей задають в певних одиницях довжини. Найпоширеніше – це сантиметри, дюйми та пікселі. Так, однакове за розміром фото можна заміряти різними способами – в сантиметрах, дюймах чи пікселях. Роздільність від англійського слова resolution, тобто розкладання на складові, це кількість пікселів або точок на одиницю довжини зображення. Роздивіться, перед вами 1 квадратний сантиметр. Чим більша роздільна здатність, тим більше пікселів розміщується в квадраті. Самі пікселі стають меншими, що дає змогу використовувати більше кольорів та значно збільшувати деталізацію зображень. Але не заплутайся, існують два поняття – DPI та PPI. Саме в них вимірюється роздільна здатність. DPI від англійського dots per inch – це кількість чорнильних точок, які ваш принтер може розмістити в одному дюймі. А PPI, тобто Pixels per inch, це кількість пікселів в одному дюймі, які може відобразити ваш екран. Перше поняття використовується для налаштування друку, а друге є характеристикою роздільної здатності монітору. Більш складним поняттям є глибина кольору. Це обсяг пам'яті у бітах, що використовується для кодування кольору одного пікселя. Вимірюються вони в бітах на піксель. Ось як чорно-білий та кольоровий градієнт буде виглядати на різній бітовій глибині. Порівняємо зображення котика у різній бітності глибини кольору.
Тексти, малюнки, музика, що опрацьовуються комп'ютером, зберігаються у файлах. Залежно від того, які дані зберігаються у файлах, розрізняють текстові, графічні, звукові та інші файли. Однак навіть серед графічних файлів є різні за форматом файли. Це пов'язано з різним способом кодування даних у цих файлах. Існує багато форматів растрових зображень. Їх назви – це абревіатури з перших букв. Розглянемо кожен формат окремо. BMP – Bitmap Image. Особливістю є те, що зображення зберігається без стиснення даних. JPG формат. Скорочено від Joint Photographic Expert Group. Розмір файлів цього типу зменшується за рахунок стиснення даних, при цьому частково погіршується їх якість. Усім відомі гіфки. Graphic Interchange Format, тобто графічний формат для обміну. Однією з його властивостей є збереження анімованих зображень. PNG – Portable Network Graphic – портативна мережна графіка. У цьому форматі дані стискаються без втрати даних та якості зображення. Ми дуже докладно розглянули растрові зображення. Настав час перейти до векторних зображень. Векторне графічне зображення складається з окремих геометричних фігур, графічних примітивів. Графічні примітиви – це відрізки, багатокутники, криві, овали тощо. Ми вже зустрічали їх у багатьох вбудованих і стандартних редакторах. Основними властивостями векторних зображень є види графічних примітивів, з яких будується це зображення, та кількість кольорів, що використовуються для створення зображень. Графічні примітиви мають такі властивості, як розмір, форма, колір, товщина лінії контуру, колір і спосіб заливки внутрішньої області, розташування та інші. Головною відмінністю від растрових зображень також можна зазначити відсутність пікселізації. А ще те, що до редагування та форматування кожного елемента векторного зображення можна повернутися у будь-який час. Формати файлів векторних зображень також бувають різні. Перегляд векторних зображень потребує наявність відповідних програм.
Наприклад, Adobe Illustrator. Скорочений формат цих файлів AI або SVG формат. Scalable Vector Graphic – це векторна графіка, що масштабується. Саме цей формат має широке застосування під час створення креслень вебсайтів. WMF – це метафайли Windows. Універсальний формат для програм, що працюють в операційній системі Windows. Вони мають багато розширень імені файлів. Домашнім завданням є створення таблички, в якій треба перелічити недоліки та переваги векторної і растрової графіки.